Іван! Іван! Ти що розлігся, робить хто буде?
Та що таке? Та мені ваша робота вже таке. Диви, що я знайшов. Я щас здамся, і буде все в мене чітко.
І що ж ти, Стецько, знайшов нове?
Та нічого ви не розумієте в цій темі. Диви, яка штука в мене цікава, блядь.
Іван, ти вообще з ума зійшов? Ці подшипники слова доброго не стоять. В лучшем случае, скільки там метал сьогодні? 6,70, 6,50.
Та я бачив, що люди казали в інтернеті, вони нормальних бабок стоять. Що ти мені оце розказуєш?
Давай свої подшипники, зараз підемо аналіз їм зробимо, подивимося, як ти довго тут будеш загорати. Так, ну що ж, зараз подивимося, чи повезло в черговий раз нашому балбесу Івану, чи не повезло. Що ж, провіряємо. Що я можу сказати? Іскра шикарна. Іскра шикарна, мені дуже сильно подобається. Думаю, що комусь повезе сьогодні. Так, і що ж, робимо аналіз, давай. І на аналізі у нас. <laughs> А ти. На, блядь. Свої буси, іди, в лучшем случае це на залізо здаси, олігарх.
Та йо-моє, опять без седла їздить, блін.